Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну дрібноквіткову Schoon's Bonsai. Це сорт з кущовидною нерегулярною кроною та густими гілками, який у віці десяти років сягає ста двадцяти сантиметрів висоту при діаметрі сто п'ятдесят сантиметрів. Хвоя сіро-голуба, злегка скручена, покриває пагони. Декоративні шишки залишаються на деревах досить довго. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. До вологи та ґрунту невибагливий. Чудово підходить для японських садів. Придбати сосну дрібноквіткову Schoon's Bonsai ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!